Цей спосіб, який я зараз покажу, як правильно зрізати вуси. Якщо ти продаєш, він тобі зекономить сотні доларів, точніше ти їх не викинеш на вітер. А якщо ти вирощуєш для себе, то цей спосіб дозволить одним махом розвести собі полуницю. Я б сказав би, в найближчі декілька сезонів можна буде вийти в серйозні насадження, тому що те, що я покажу далі, буде сильно впливати на приріст вусів, ну і на терміни посадки, а вже ж. Тому давайте почнемо. На прикладі у нас буде полуниця Пегас. У нас зараз йдуть масово дощі. У нас зараз масово полуниця викидає вуси. Ми не зрізали а, з моменту закінчення плодоношення цей сектор, і наплелось тут достатньо таки багато. Ну, почнемо потрошку, почнемо з Пегасу, щоб просто було всім понятно, як я роблю вже останні, напевно, роки. Ну, останні роки чотири, напевно, я так роблю вже. Ось я показую. У нас це також іде Пегас. Тут багато Пегаса, кстати, йде. По-перше, його нав'язалось трохи, трохи є. Як я беру і зрізаю свої вуси. Я так роблю багато років, і хто там на мене ну, давно підписаний, він, в принципі, розуміє, про що йде мова. Тобто ми вуси зрізаємо не біля куща, да, тут, де вона його пускає, а ось вус. І ось в цьому місці ми його зрізаємо. Ось у нас молодий вус. Ось молодий вус. Тут ми його ще не чіпали, це Альба. Як ми зрізаємо, ось уже тут багато зрізано, видно, що вже ось зрізались вуси. Ну вже бачите, що вони не повністю зрізані до коріння. Зрізалось ось де ця перемичка, ось стоїть ця перемичка. Ми зрізали, зрізається взагалі перед самим саджанцем, от в цьому місці. Чому не тут? Тому що з цієї перемички, де зелений листочок, в майбутньому буде формуватися ще один вус. І зараз я на практиці покажу, тому що тут вже є старі вуси, ви просто зрозумієте, ось я вам покажу. Ось ця перемичка, бачите? І ось ще пішов один вус. А тут ще перемичка, ще один вус. Ну, понятно, що цей засох, просто розказую принцип, як воно працює. Тобто з цієї перемички ось, ми ж якби зрізали тут біля куща, то, ці, то вже б ми, наприклад, оцей вус би ми втратили.
Оцей вус би ми втратили, а тут уже два вуси, точніше два пагони. Тому ми зрізаємо ось в цьому місці, виходить, ця перемичка потім залишається, вона ще пускає. Такі саджанці можна брати, не треба слухати, що там ой тільки перший, ой тільки так, бо тому що от десь вони це почитали в інтернеті. Плюс-мінус всі саджанці родять однаково. Понятно, що в городі, якщо ви там займаєтесь полуницею, не всі кущі дають однакову кількість ягід і однакову кількість вусів. Це нормально, так воно є. Але здебільшого більшість кущів між собою схожа і плюс-мінус параметри на виході виходять однакові, як і по кількості зібраної ягоди, так і по кількості е, даних е, вусів. Тому тільки так ми працюємо. Це дуже швидко. Чому от ми не зрізаємо вус? У мене є на цю тему старе відео, за його ніхто не каже ніколи. Ми не зрізаємо тут, тому що воно довго рости буде. Воно буде ще потім по-новому формуватись, і зараз я покажу, наскільки це затягується. Ось у мене на прикладі мальвіни, я хочу просто показати, де нові вуси формуються. Ось формується, оце новий вус формується, бачите? А це ось, оце новий вус. А це ось, бачите, помічник зрізав перед пагіном, а перед, отут він не зрізав перед, перед кущем, да? Він зберіг цю перемичку, за яку я кажу. І ось вона вже пустила ще одного а, пагона. Що швидше формується? Як ви вважаєте, новий вус чи оцей пагін з цієї перемички? Однозначно, що вже цього пагона можна було б навіть в касету садити. Для копаного, ну для розсаднику з копаною розсадою трошки він маловато, треба ще почекати. А от для касетки дев'яносто шість саме такі смакота садити. Так що по цій причині ми не зрізаємо повністю вус, якщо вже там готові а, пагани. Ось та сама ситуація, ось, бачите, теж. Ну, я так називаю перемичка, ну не знаю, як вона там правильно називається, це не суть. Суть в тому, що ми повністю вус біля куща впритик отак не зрізаємо. І вона попутно буде тут трошки викидати, а потім ми отут зріжемо, ми отут зріжемо, і з цього піде вусик. Потім буде пагін десь тут. Зрозумілий принцип. Може ще з цього піде, не знаю, як воно буде. Я зараз просто покажу, у мене тут мальвіна, я так ходив, дивився, де було. О, ось формується вже, бачите? Ось помічник зрізав. І ось формується вус. Ось, по-новому формується. Тут буде через тиждень, я думаю, пагін. Десь так. Це набагато швидше, чим буде формуватись повноцінний вус, і потім ще там буде якийсь там пагін формуватись. То таким способом ми підвищимо максимальну продуктивність куща полуниці. Максимальну продуктивність.
Ну і за сезон десь виходить один такий кущ, дає порядка там. Ну тут по два садилося. Якщо це був би один, ну десь десять-дванадцять от таких паганів він дасть. Один кущ, а якщо у вас їх буде сто, а якщо у вас їх буде тисяча? Тисяча кущів це не так багато, це десь пару соток полуниці. Ну і на виході ви маєте дофігіще розсади. Раніше я припускав помилки, як я тільки починав займатися полуницею, я ще тоді навіть, по-моєму, і розсаду не продавав. Я працював тільки а, ну, для себе, там якісь, якусь лишню там продав трохи, да і все. І то колись продавав розетками, я так специфічно не вирощував там касетку чи навпаки копану. І я все так, знаєте, обрізав, кущ голий, і потім аж тільки через місяць знову наступна обрізка. В нашому випадку, по такому способу, вона потрошку ці паганці буде кидати, і десь через тиждень, півтора можна буде зібрати. Понятно, що буде їх не стільки, скільки було ось, як місяць ми їх не зрізали, там на, на пагону місцями, ось я дивлюсь, то що на вусу по чотири пагона, може навіть і по п'ять на одному вусу. Тому що вони стоять вже довго, вони вже два місяці плетуться, це, в принципі, так воно і має бути. Тому, друзі, метод простий, як дрова, ефективний, перевірений. А якщо ви ще зверху е, сипнете якогось добрива там по листу, то я думаю, у вас є всі шанси, щоб е, полуниця давала активніше уси. Ну і все залежить насамперед, е, яка кількість вологи. Якщо йде дефіцит на вологу, понятно, що оці всі процеси будуть затормажуватися. У нас зараз е, ідуть дощі, е, земля наскрізь мокра. Зараз ось ми в моменті дамо ще двадцятку, я думаю, скоро покажу відео. І вона буде давати рясніше ці вуси. І по цій причині, якщо навіть до толку довести там п'ять соток полуниці, ну, саджанців можна отримати дуже багато.